Якщо ви не любите брокколі, то ви просто не вмієте її готувати.
Спати.
Спробуйте цей рецепт, і ви закохаєтесь у цей смак. Розбираємо на суцвіття, розмір по вашим бажанням. Ось такі крупненькі я розрізаю навпіл. Гарненько промиваємо, солимо і закидаємо у киплячу воду на три хвилини і не більше. Готуємо водичку з льодом. І перекладаємо брокколі в холодну водичку для того, щоб зупинити всередині брокколі процес приготування. Зливаємо і готуємо заправку. Чайна ложечка олії, чайна ложечка соєвого соусу, посолили, часничка, можна додати свою улюблену спецію. Трохи обсушуємо охолонувши брокколі і закидаємо в нашу заправочку. І гарненько так калапуцаємо. Ось і все. І суперпотужний антиоксидант, вітаміни групи В, А, К, С, а також калій, кальцій, магній, залізо. Все в одній гарній тарілочці. Насолоджуйтесь!